Верховна Рада України не повернеться до зниження мобілізаційного віку, не повернеться до цього питання. Руслан Стефанчук вчора зробив таку заяву, сьогодні вона поширена в засобах масової інформації України, і цю заяву важко не привітати, адже питання пониження мобілізаційного віку надзвичайно часто мусувалося в українському просторі, і люди хвилюються стосовно цього, і не просто хвилюються, а вчиняють певні дії. Що це за дії? А все дуже просто. Вони беруть своїх дітей і вивозять за кордон. Тим, яким 17, 18, ну 18 вже неможливо, але може бути 18 років найближчим часом. Деякі перетинають кордон прямо перед днем свого 18-річчя, потім навіть знімають відео. Ось мені сьогодні має бути 18 років, перетнули кордон, там 23:50, і вже фактично за 10 хвилин у людини 18-річчя, вона не виїде. Навіть такі є відео. І люди дійсно намагаються врятувати своїх дітей, адже вони не знають, яке буде майбутнє. Міністерство освіти і науки України навіть озвучило цифри так званих освітніх втрат, скільки людей виїхало, скільки молоді виїхало. І виявляється, що ця цифра доволі суттєва. 300 тисяч молодих людей лише за останній рік. Багато це чи мало, ну, ви самі можете оцінити. Кожного року ми орієнтовно таку цифру маємо вступників до закладів освіти після школи. І це суттєва цифра. Це дійсно суттєва цифра, адже люди, які виїжджають за кордон, вони не мають прямого бажання повертатися. Вони починають швидко адаптуватися за кордоном, вони ходять в школи там, вони ходять в університети, одразу вступають, вони накопичують собі друзів там, і їхній потенціал для повернення в Україну насправді не дуже великий. А людина, яка прожила частину життя в Україні, вона може повернутися, адже в неї тут робота, в неї тут друзі, в неї тут майно, батьки, в неї тут певна історія. І крім того, дорослій людині важче починати десь за кордоном, ніж людині молодій, яка просто одразу починає своє життя за кордоном. І тому дійсно питання пониження мобілізаційного віку, воно ніяким чином не стимулювало бажання батьків залишати дітей в Україні. І коли ми бачили по телеефірам, ну, надзвичайно багато людей, які говорили, що нам потрібно знижувати мобілізаційний вік, це і журналісти, це і експерти, це і деякі військові, деякі політологи, інколи прямо, інколи не прямо. Ми розуміли, що такі розмови, вони завжди конвертуються в небажання батьків залишати дітей, особливо хлопців, в Україні, адже виїхати неможливо. І якщо ти не виїжджаєш, то ти починаєш будувати своє життя в Україні, тобто вступаєш до університету, відповідно зав'язуєшся знову ж таки на друзях, на навчанні і залишаєшся тут. Якщо ж батьки вивозять дитину до 18 років, то дитина починає там своє життя. І повернути таку дитину буде дуже важко, адже за 5-6 років перебування за кордоном дитина перетвориться вже на дорослу людину, яка повністю інтегрована в те суспільство, де вона перебуває. І повернутися назад так же важко, як нам було важко тим людям, які виїжджали за кордон. Ну, ми не виїжджали, але багато людей виїхали, і там будувати своє якесь нове життя, починати все з нуля, шукати роботу, шукати якісь можливості для бізнесу, для виживання, для освіти, для кар'єри. Це було дуже важко. І сьогодні навіть ті люди, які виїхали в 2022 році, в 2021 році, в 2023 році, за минулі 2-3 роки вони теж пройшли доволі суттєвий шлях адаптації, і навіть їхнє повернення сьогодні до України ну, проблемне. Я завжди виступав за те, щоб Україна як держава ніколи не відштовхувала громадян. Громадяни повинні відчувати себе громадянами країни, яка бореться, яка намагається встояти, зберегти свою суб'єктність. І ті громадяни, які виїхали, повинні розуміти, що Україна на них розраховує і ні в якому випадку нікого не звинувачує, що, на жаль, ми інколи чуємо від людей, які в медійному просторі з'являються. Тому я можу лише привітати таку заяву голови Верховної Ради. Хочеться сподіватися, що ця заява, вона дійсно буде реалізована і в Україні не буде сил, як всередині країни, так і зовні країни, які будуть тиснути на питання мобілізації 18+ або 21+. Бо ми розуміємо, якщо Верховна Рада піде на скорочення мобілізаційного віку, зниження мобілізаційного віку до 21 року, то вже ніхто не повірить в те, що не буде подальшого зниження мобілізаційного віку. Тому будемо сподіватися, що ця заява про те, що ми вже скорочували вік з 27 до 25, і це фінальна точка, дійсно будуть ну, таким дороговказом, а не просто обіцянками, черговими обіцянками, які десь не виконувались. Українці надто часто ставали жертвами зайвих обіцянок, фантазій, ілюзій, неправдивих абсолютно гасел, які потім не знаходили свого підтвердження. І, втомившись від цього, українці втратили довіру і до влади, і до суспільства, і часто самих до себе. Нам це не потрібно, для нас Потрібне інше. Кожен громадянин країни повинен знати, що він може розраховувати на того, хто поряд, розраховувати на державу, і держава його ніколи, ніколи не обдурить. Це було багато разів, але з цим потрібно завершувати, бо це шлях в нікуди. Так держави не будуються. А політики, які брешуть, повинні просто йти в минуле. Бережіть себе і залишайтесь з Україною.